Навесні усе довкола розцвітає. Куди не глянь, всюди яскраво зелена травичка, немов килимок. А на цьому килимі безліч яскравих кульок. Що це, малятка? Так, це кульбаба. Кульбаба – це дивовижна квітка, яка схожа на сонечко або на курчаток. Яскраве жовте забарвлення радує нас навесні. Ця невибаглива рослина починає квітнути однією з перших. З приходом весни всі клумби, галявини, пустирі та газони покриваються яскравими жовтими кольорами. Квіти кульбаби складають суцвіття кошики. Такий кошик знаходиться на тонкому стеблі. Листочки продовгуваті з порізаними краями. Коли квітка кульбабки відцвітає, то з'являється насіння. На кожній насінині зверху є білий пух. Така красива біла шапка протримається у кульбабки недовго. Їх зірве вітром та підніметь високо угору. Вони можуть літати досить довго, а коли втомлюються, то приземляються на землю. І згодом на цьому місці з'являються нові кульбабки. Кульбабка має лікувальні властивості. У ній міститься досить багато корисних вітамінів. Також їх можна вживати у їжу. З кульбаби виготовляють смачнюще варення. Своєю ранньою появою ці квіти корисні бджолам, з яких бджілки полюбляють збирати нектар. Ще цю рослинку вважають чудовим метеорологом. Якщо в сонячну погоду квіти кульбаби закриваються, буде дощ. А буває і навпаки. Небо хмуриться, по ньому пливуть хмари, а квіти кульбаби відкриті. Це означає, дощу не буде. А ще кульбаби, як і люди, вранці просинаються, відкриваючи свої пелюсточки, а ввечері знову лягають спати, стуляючи пелюсточки. Кульбабка – це улюблениця усіх малюків. Мабуть, не існує таких дітлахів, які б не плели віночки з кульбаби.
А коли кульбаба перетворюється на пухнасту білу кулю, то це найкраща дитяча забава на природі.